Привіт! Виходимо до вас після кількатижневої відпустки від блогу і від будівництва. Ми трішечки, знаєте, дали слабинку, вирішили відпочити.
Сонь. Став номерочок на столик сюди.
То оттуда врятували. На. Хоч би маленькому дав.
Диви, бо зараз пакет вкрадуть.
Сонечка, там і ззаді ще. Той вообще білий сюди.
Гадно. Це...
Надо його віддавати, коротше, ну і в баню. Вони зі своїми пакетами в руках.
Перевертай.
Переворачуй.
Угу. Mm. Давай так. Водичку пробувати. Ай, холодна? <laughs> Да? Дивись, скільки тут листочків, гарно як, да?
Тим часом Влад почав копати яму на каналізацію. Він то почав її копати давно, але сьогодні вирішив уже е, так почати заглиблюватися, точніше не на каналізацію, а на трубу під стік з будинку до, е, як це правильно сказати, до каналізації, до септика чи то до вигрібної ями. Ось там, як бачите, у нас є дірочка. І на цей рівень нам потрібно опуститися. Влад каже, що взагалі трішки вона низькувата і нам доведеться ось там робити ще одне коліно, типу як ступеньку з переходом, бо виходить, що вихід там такий він високувато трішки. І потрібно буде робити ще таку ступеньку, щоб якраз по глибині в нас труба дійшла в ту дірку.
З'явилась перешкода на шляху у вигляді коріння з-під абрикоси, яке потрібно обкопати і викопати. Ось така нам перешкода.
Його треба або знизу підкапувати, щоб він, поняла, попустило його з-під низу.
Так, поки Влад викопував той камінчик, він його вже викопав, знайшлася ще одна ось тут перешкода. Якщо цей ще був такий нічого собі так, то цей камінчик вдвічі більше. Ми підозрюємо, що це коли копали, робили фундамент на будинок, мабуть, завозили їх. Просто що вони під землею опинились по тій причині, що тут ще була купа керамзиту. Ось можна побачити. Вже та купа керамзиту, вона пішла в землю. І виходить так, що там, мабуть, десь і біля того керамзиту лежало і каміння. Отут тут ще видно, тут сантиметрів тридцять-сорок ще той керамзит є в землі. Ну, в принципі, як і камінчик, як є. Щебенка, не щебенка, щебінь. Ось такі дві брили ми знайшли. Досить такі немаленькі, я вам скажу. І ще тепер питання з оцим корінням. Колись була стара абрикоса, ми її спиляли. Ну і відповідно ж тут йде коріння. Влад обкопує, обкопує, ніяк не знайде, де воно закінчується. Плюс ще багато між ним там ось цих камінців різних.
Мам, ми тебе делаем. Да-да-да-да. Май все, і мене давай. Опять з мамою. Мам, давай. Так и сделаем.
Частину стіни ми вже заштукатурили. Як тут можете побачити, різниця приблизно в три сантиметри. А доверху там уже йде майже на нуль. Тому там буде менше штукатурки. А ось тут виходить така ніби впадина. І навіть тут, де вікно, відкос ми робили по рівню, а стіна таки залишилась, то ну, тут, тобто, видно, наскільки нерівна стіна. А що стосується інших стін у цій кімнаті, то тут, ну, в принципі, вони не критичні і, можливо, ми їх чіпати не будемо, їх затерти, затягнути фінішом. В принципі, навіть кутки не такі криві, тому вже в ідеал не будемо виводити. Але ця стіна, що під вікном, дійсно вона дуже нерівна, і ми все-таки цю стіну вирішили зробити, а там в процесі побачимо. Так, що стосується ванної кімнати, то тут у нас залишилося на тому ж етапі, на якому ми й були. Ну, а тут все залишилося, як і було. Ми показували в минулих відео, як ми збивали цю штукатурку, як ми починали, оброблювали стіни, маяки і так далі. Можете переглянути в попередніх відео, але ну, поки в нас воно залишилось на такому етапі, бо виявилося цементом штукатурити набагато складніше, аніж штукатуркою. Тому ми це залишили, можливо, знайдемо когось, хто нам доштукатурить цю кімнату, бо у Влада зараз і часу немає, і можливості.
Тому поки залишили на такому етапі. А що стосується канави для труби під стік води, то так, ця перешкода нам і не дала її докопати. Влад, в принципі, все зробив, прокопав, лишається лише придумати, як, як прибрати оте коріння, чим його розпиляти. Ну і наразі це все, що ми зробили за останній місяць. У нас будівництво трішечки, трішечки стало, зупинився і сам блог. Тому ми і надалі будемо рідко викладати відео, можливо, з інтервалом раз там в два тижні, в три тижні, бо поки ми фактично нічого не робимо, ну і нам немає, відповідно, що знімати, <laughs> так як це було раніше. Дуже всім дякуємо за те, що ви з нами, за те, що чекали на нове відео. Прощаємося до наступних зустрічей.